Добрий день, шановні друзі! В цьому відео ми розглянемо покришку на скутер в розмірі три двадцять на десять фірми SC-TYRE. Завод фірми SC-TYRE – це бренд, який зарекомендував себе на ринку України, в основі якого це висока якість продукції та великий асортимент виробництва покришок. Покришка йде в такій упаковці червоно-чорна. Це логотип фірми SC-TYRE. Так вона виглядає. Зараз будемо розпаковувати і ознайомимося з характеристиками. І так, розглянемо характеристики покришки. Фірма SC-TYRE. Нитка нейлон, тобто покришка м'яка. Розмір три двадцять на десять. Підрозділ Тайвань, Тайвань Quality. Логотипи, як і всіх пор року, тобто як всесезонна. Покришка направлена. В комплекті йде з камерою. Так, нагрузка. Вантажопідйомність сто п'ятдесят кілограмів та качати її потрібно двісті п'ятдесят кілопаскаль. Ось такий малюнок. Так, що ще? Покришка є восьмислойна, тобто нейлон це вісім слоїв ниток іде. І показано, що покришка камерна. Дана покришка підходить до всіх скутерів із об'ємом сорок дев'ять кубів, таких як Honda, Yamaha, Suzuki, Forte тощо. Також дану покришку можна збирати на любі диски десяти дюймів та використовувати на садових або будівельних тачках чи інших транспортних засобах. Отже, покришка відмінної якості, рекомендуємо, можна брати. Якщо вас зацікавила дана покришка, звертайтесь або переходьте за посиланням. Будемо завжди раді бачити вас в нашому магазині.